Mr. Heyerdahl, doubtless the story of Norwegians drowning in the Pacific will sell a lot of magazines.
Норвезький етнограф і мандрівник Тур Геєрдал став всесвітньо відомим після його експедиції на Кон-Тікі.
But not this one. You want your theory to be accepted?
1947 року він провів 101 день, перетинаючи Тихий океан і проплив майже 7 тисяч кілометрів на дерев'яному плоту, який збудував сам.
Then go ahead. Peru to Polynesia or a balsa wood raft.
Режисери Йоахим Роннінг та Еспен Сандберг повернулися до легендарної подорожі норвезького мандрівника у стрічці, що так і називається «Кон-Тікі». Вона номінована на премію «Оскара» у категорії «Кращий іноземний фільм».
Thor is a very interesting human being, and we also saw ourselves a little bit in him.
Тур надзвичайно цікава людина. Ми відчули, що у нас багато спільного з ним. Він дуже складний, він мав сильну волю і мав впевненість у своїй правоті.
He's certainly complex. He's very strong-willed, and he just had to be right.
От просто неймовірно, що він зважився на таку довгу подорож на цьому бальсовому плоту, що він був готовий ризикувати своїм життям, життям всього екіпажу, аби довести вірність своєї теорії.
And we found it very interesting that he was willing to go on these 9 balsa wood logs and risk his life and the lives of his crew to prove his theory.
На додаток, він, виявляється, страшенно боявся води, та він навіть плавати не вмів.
And on top of that, he was actually terrified of water. He couldn't swim.
Du vet at Syd-Ekvatorialen ligger vestover?
Кінематографісти, які товаришують між собою з дитинства, використали для зйомок пліт, що належить онукові Геєрдала.
Siden knapt klarer å styre og er på helt feil kurs, tenker jeg.
Олав побудував його 2006 року, аби відтворити подорож дідуся від Перу до Полінезії.
Skal jo bruke litt vaiere. Så tauene holdt for 1500 år siden, kommer til å holde nå.
Режисери називають мандрівку Геєрдала першим реаліті-шоу. Дослідник взяв з собою кінокамеру, радіо і екіпаж з 5 людей. Вони передавали сигнали з Кон-Тікі за допомогою абетки Морзе, а пізніше зробили документальний фільм.
It has changed us, and I think we've also talked a lot about that the price of success is often paid by others.
Ця стрічка змінила нас. Думаю, ми намагалися показати у ній, що за успіх однієї людини дуже часто платять інші. Ми також намагалися донести думку про амбітність Тура і про те, що він втратив родину через цю подорож.
And we also have that in the movie, that he is very ambitious and he does reach his goal, but he also loses his family.
Ми були здатні відчути це, що він пережив, адже ми також багато подорожували, подовгу не бачилися зі своїми дружинами і дітьми.
And that's something that we also talked about a lot, because we travel all the time and we are away from our wives and kids, and so we'll try to find the balance that he did not.
Ми намагалися створити певну рівновагу у житті, а от йому так і не вдалося цього зробити. Після своєї подорожі Тур Геєрдал написав книжку, що так і називалася «Кон-Тікі». Вона розійшлася накладом у 50 мільйонів примірників по всьому світі, а на його документальний фільм про подорож було продано близько 17 мільйонів квитків. Фільм Ронінга і Сандберга описує події з подорожі легендарного плота, які було випущено з оригінальної стрічки, бо їх було занадто важко знімати. «Кон-Тікі» вже у широкому прокаті.